Вітаю! Отже, сьогодні я збираюся в дорогу з двома дітками вісім та одинадцять років, хлопчики. І окрім гаджетів, я би воліла, щоб вони займалися ще чимось таким, який розвиває, скажімо так. А, я розкажу зараз, за яким принципом я це обираю, а, які активності. Зазвичай це паперові активності. Для мене важливо, щоб очі відпочивали також, і щоб трошки розряджалася нервова система, тому що після гаджетів вони трошки збуджені. І принцип, за яким я зараз буду все показувати, підбирати, годиться для будь-якого віку. Отже, поїхала. Я маю а, якісь там з кафе ми взяли штучки, розмальовки або ще щось. А, ось такі а, ігри, десять хвилин а, ігри з, з номерами, секретні а, коди, а, ігри розуму, можемо так сказати, ще щось таке. І також я маю те, що я вже брала минулого разу і не використала. Отже, минулого разу в мене були ігри з номерами, тут треба було робити і пірамідки, і ось таке ось типу судоку. Я це і візьму. Так. Також ігри зі словами, тобто знайти слова. Також в мене є сторіночки, які я вирізала з інших книжочок, ще дуже давніх. Це в нас, окрім завдань, типу китайського лабіринту, є ще ігри. Тобто з'єднай крапочки або щось таке, або що ти бачиш, різні такі активності. Правда чи неправда? Тобто важливо, щоб воно було різнопланове. Я обираю саме різні такі книжечки і просто, наприклад, мені сподобалась ось така гра, або я вирішила брати по порядку, я просто вирізаю сторінку з цієї гри. Ось, наприклад, цікава гра, треба намалювати лінії, і також скільки кубиків або пазли. Я беру і просто вирізаю декілька сторінок.
Книжку мені а, вести важко, а ось окремі ігри буде нормально. Я вже обпеклася одного разу, тобто треба уважно дивитися, що вирізаєш, іноді сторінки пов'язані. Ну, наприклад, ось тут код один, код два. Тобто, скоріш за все, тут сторінки пов'язані. Я не буду вчитуватись, тому що в мене нема часу. Але я це виріжу і відкладу. Так. А, так само і тут. Ось на цій самій книжці я трошки спалилася, і а, були закодовані слова, а я а, на двох сторінках. Я загубила цю сторінку і м, трошки мене не вийшло. Так, з цього я не буду брати в цей раз. З номерами. Мені подобаються а, ігри з номерами, не тільки тому, що я тут пов'язана з математикою, а тому, що вони іноді простіші, ніж з літерами. Не треба багато читати, навіть якщо завдання містить текст, то, в принципі, я їм допомагаю читати, а вони вже розбираються з, з цифрами. Так. Далі. Мені важливо, що завдання були різноманітні. Якщо їм не подобається рахувати якісь приклади, то можна розгадати, спробувати кросворд, іноді навіть забавні є. Наприклад, тут є лабіринти, тобто не треба читати, не розгадувати, просто зосередитися на лабіринтах. А потім, коли вони, наприклад, склали лабіринт, вони ще роблять орігамі з цього паперу. А далі можна закодувати послання. Обов'язково є елементом у нас папір в клітинку, тому що як же не пограти в морський бій. І в цей раз, ось, до речі, з цієї книжки я вирізала ось такі ігри. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якісь розвивальні книжки, і ви в дорогу хочете, не хочете брати тяжке багато, воно ну, масивно важке, то я вирізаю собі сторіночки. І в цей раз я беру ось таку аксонометричну розграфлений папір і будемо малювати ось тут замки. Тобто це куби, об'ємні фігури. І а, я взяла в цей раз стирачку, тому що це завжди проблема, коли вони малюють, щось не виходить, то в нас цілий скандал. А, є пару а, кольорових олівців і м, Ще е, різні ігри. Тобто я очікую, що буде багато часу е, в чергах, е, при посадці на літак після реєстрації, е, очікування потяга, сім годин денного потягу, е, пересадка на інший потяг. Е, І для мене дуже важливо, щоб діти не просто втикали в гаджети, від цього в них накопичується енергія, вони стають е, дуже м, роздратованими. А те, що не дратує око, трошки врівноважує. Наприклад, там, пограти е, в якусь гру з олівцями. І я вас запевняю, це багато місця не займає. Пару аркушів паперу, олівці, кольорові олівці. Цим ви розвиваєте аналітичне мислення, математичне мислення. А ще найголовніше – це час, проведений із батьками. Так. І дуже важливо, коли діти мають змогу перемогти в якійсь такій простій грі а, своїх батьків і трошки себе відчувати краще. Тож я бажаю вам а, набратися терпіння при подорожі з дітьми, а, запастися якимось а, заняттями для них і гарно провести час. Бувайте!
Мам, я зробив.
Супер!
Зробив фото.
Клас! Все, я відео роблю.
Це якийсь цукор, дуже виглядає.
Угу.
Скільки там вода?
Є! Є!
Ви знаєте,